Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в нашій новій рубриці «Євангельський ранок». Сьогодні 29 вересня, і ми з вами будемо читати Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отож, читаємо Євангеліє. Сказав Господь таку притчу. Виноградник насадив чоловік і обніс огорожею, і викопав давильню, і збудував башту, і передав його виноградарям, і поїхав на чужину. І послав до виноградарів у належну пору раба, щоб від виноградарів отримати плоди з виноградника. І, схопивши його, били і відіслали ні з чим. І знову послав до них іншого раба, і тому камінням розбили голову і відпустили з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили, і багатьох інших то били, то вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого, наостанку послав і його до них, кажучи: «Посоромляться сина мого». Ті ж виноградарі сказали один до одного: «Це спадкоємець, давайте вб'ємо його, і нашою буде спадщина». І, схопивши, вбили і викинули його геть із виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Прийде і погубить виноградарів тих, і дасть виноградник іншим. Невже Писання цього не читали? Камінь, який відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. І намагалися його схопити, але побоялися народу, бо зрозуміли, що до них сказав притчу, і, залишивши його, відійшли. Читаємо Апостол. Браття, кажу і заклинаю Господом, щоб ви більше не робили так, як роблять інші народи через суетність розуму свого. Будучи потьмарені в розумі, відчужені від життя Божого через їхнє неуцтво та жорстокість серця їхнього, вони, дійшовши до бездушності, віддалися розпусті так, що чинять усяку нечистоту з ненаситністю. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього, в Ньому навчилися, бо істина в Ісусі. Відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває в спокусливих похотях, а обновитися духом розуму вашого і одягнутися в нову людину, створену за Богом в праведності і святості істини. Тому, відкинувши неправду, говоріть правду кожний ближньому своєму, бо ми члени один одному. На зараз це все. До зустрічі вечором.